Осінній ранок ці весняні тюльпани. Сину, клас?
Тут скільки всього. Я б тут жила. Я б тут, мабуть, всю зарплату б могла розвалити.
Візьми оцю штуку, що ви зробили, постав отак, і хай собі лежить і грається.
І ось мені оце подобається. Вообще.
Купили сину. На 60 злотих. Яке гарне світло. <laughs> Добрий ранок. Добрий день. Опа. Зараз буде ефектне появлення. <laughs> Учора чоловік подарував квіти. Подивіться, які вони прекрасні. В цей осінній ранок ці весняні тюльпани. Сину, клас? Тато постарався вчора. Тато постарався. Будемо зараз обрізати квіти, робити каву. Не знаю, що ще їсти, щось треба зробити. Але що? Плану якогось нема, що треба їсти готувати. Хочу розділити на дві вази. А ще сьогодні почитала коментарі під останнім влогом, де, ну, багато хто, це із, напевно, 19 чи 12 коментарів, 4 коментаря люди написали, що, типу, дитина і собака — це жах, що тут хорошого і так далі. А я не розумію, що поганого в тому, що дитина бавиться із собакою. То, що не залишати Баді і малого разом без нагляду, то понятно, що ми так не робимо, бо у нас Баді трохи з великими занадто емоціями. Понятно, що ми того не робимо. <laughs> Ще один коментар, який мене розсмішив, що, типу, я ужасна мати, це просто жах. На що я відповіла? Що саме жах? Жах саме що? Що, типу, Баді із дитиною? І то я вас не розумію, розберіться. Чи жах то, що ми Баді перестали любити, і він менше часу з нами проводить, шкода собаку, чи жах то, що ми його привчаємо до того, щоб у нього контакт був із Стіпашкою, і Стіпашка до нього, щоб привчався. Хтось написав, що, типу, Стьопа не реагує на Баді. Дуже багато залишається за кадром, і якби ви бачили, коли ми носимо, наприклад, Стіпашку на руках, То як він викручується, щоб спостерігати за Баді. Просто. Якби ви це тільки бачили. Але, Боже, мені там щось комусь доказувати, оце жах. Знаєте, <laughs> хтось написав, що я просто горе мати, це просто жах. Я не розумію, в чому жах? Моя дитина вдягнута. Да, іноді я готую, він виридує. Да, оце може бути хтось написати жах. Ще можу зрозуміти, якщо хтось на отаке щось напише, що це жах. Але люди, ми живемо самі. Чоловік у мене на роботі. Блін, переважно завжди. <laughs> А якщо він не на роботі, то він теж переважно десь є. Ну, тобто, вчора, наприклад, ввечері він на теніс пішов. В суботу ніби як вони на рибу їдуть. Ну, в общем, у нього активне життя, я в чому нічого такого не бачу. Єдине, звісно, що може це мене іноді ображає, що у мене скільки вільного часу немає. Але я розумію, що поки що дитина залежна від мене, тому що я його кормлю цицюнею. І я розумію, що у мене з ним контакт більший, ніж у Колі і так далі. Тому, як би мені обідно не було, що у нього більше свого простору, я дуже тішуся, що у мене такий прекрасний карапуз лежить, і що я йому ближча і рідніша поки що, <laughs> чим Коля. Я не розумію, в чому жах. В чому жах моє виховання? То, що Баді до малого отак, типу, ходить, там бігає по тому коврику, контактує з малим, оце, типу, в цьому жах моє виховання. Так, бляха. Є люди, які п'ють, курять, б'ють дітей, не виховують, діти замащені, не дають їм певного виховання, не займаються так з дитиною. Наприклад, бо я рахую, що я дуже багато часу приділяю дитині її розвитку. Я вчу дитину повзати, я цього там, ну, не показую. Я вчу дитину перевертатися, ми там спілкуємося з ним своїм, типу, він агу, еге, оге. Ну, в общем, це важливо для дитини. Я взагалі не рахую то, що я там якась горе мати. Я не знаю, <laughs> хто це написав. Мені б, звісно, хотілося подивитися на цю людину і подивитися на її родину. Але це вже таке, знаєте. Просто мене це не задіває, мене це не цепляє, бо я за себе знаю і за свого сина <laughs> знаю, да? Але просто я в шоці, що хто це таке пише, бляха. Не знаю, комусь це так скучно живеться, сидить хтось на дивані і думає: ой, бля, ну да, звісно, вона горе мати, собака ходить біля дитини. <laughs> Бляха. Зараз, наприклад, Баді немає. Бо Баді зазвичай до Стьопки лізе в лице, коли він тут сидить. На цьому буячку внизу. Але просто мені так смішно. Не знаю. Горе мати, жах. Це просто жах, Стьопа. У тебе матка просто жах. <laughs> Ой, я не можу. Тюльпани такі гарні. Дивіться, весна, весна, а на вулиці осінь. Як таке може бути? Клас, такі два букети вийшли. Знаєте, що для мене жах? От це дійсно зараз для мене жах. Розуміти то, що в 10 місяців треба віддати дитину в дитсадок. Оце для мене жах. Але, напевно, вибору не буде. <laughs> А вчити дитину контактувати із собакою – це не жах, це наше життя. Баді ми не викинемо. <laughs> Блін, ну як ми його можемо викинути? Ми його не викинемо, ніде його не дінемо. Син у нас росте і розвивається, вони повинні якось шухер-мухер один із одним. І то, що десь там шерстина на Стьопі може бути, да, на одежці чи десь, я так жорстко не реагую, бо я розумію, зараз він почне повзати, він почне лізти до Баді. І буде не так, що Баді до нього зараз лізе і звертає мою увагу на себе тим, що він от біля малого, да? Він його там ногу облизне, руку облизне, а далі буде так, що Стьопа буде лізти ще 2-3 місяці, і буде так, що Стьопа в нього буде влазити, і він буде тікати. Так що це неізбіжно. Контакт із шерстю в нашому випадку. Вау. Поэтому, ребята, це не жах, це наше життя. Красавчик. Хто тут такий красавчик? Стьопка такий красавчик. А в нас тут осінній ранок з весняною красою. Да? Тато молодець? Чи це від тебе теж? Наверно, від тебе теж. Я вчора ходила в Бідронку і звернула увагу, що є тюльпани. Я така ще їх на влог знімаю, кажу: "Боже, які тюльпани". І чоловік ввечері приходить. <laughs> Приносить ці тюльпани. Дуже гарно. Восени тюльпани батько нарвав. Представ?
У бідронці. <laughs> Не можу. Ну, готували разом із Стіпашкою, і мама мені каже, він лежить і він вейве, вейве, візьми оцю штуку, що ви зробили, постав отак, і хай собі лежить і грається. Я кажу, він не буде гратися, бо, ну, цю конструкцію треба, ну, так, дивитися, бо він може потягнути і воно на голову йому ну, шмандикнеться. <laughs> Бо вона така хліпенька, ну, типу, бачите, хитається, він гойдає, але він дебело тягне, і воно ж, ну, може <laughs> упасти. Ще й Коля мені каже, ми зробили цю штуку, малий на ній не грається. Ну і мама мені запропонувала, і дивіться, я думаю, ну, а ну попробую. І нормально. Да? Ти в захваті? В захваті. Да? Ой, яка клас! Тому пригодилось. Жовтень. <laughs> На сьогодні просто тепло. Я гуляю не в своєму районі, бо я заношу речі малого для знайомої. Тому гуляємо. Малий заснув, погода шикарна. Ще благодать. Маю надію, що син проснеться не скоро. І ми дочекаємося тата, бо тут наш тато неподалік буде йти з роботи через 1,5 години. Але чи дамо ради ми 1,5 години? Ще. <laughs> Але я взяла з собою рюкзак. Ой, яка краса. Осінь. І тут краса. Син уже, в общем, не спить. Я тут скупляюся. Буду бачитися в суботу з Лаурою. Купила стіча. Серветки Коля купив 4, нам ще треба. І вирішила купити для новий, для унітаза. Блін, а тут скільки всього, гляньте, який грінч. І ось мені оце подобається. Вообще <laughs> прикол. Вот это прикол. Тут скільки всього. І зараз такий класний вибір. Зараз людям це не дуже потрібне, але потім буде дуже тяжко щось собі цікавеньке знайти. Ось гляньте, ці щелкунчики. Що там, сина? У, ні. Дай мамі ще розглядати трошки. Ні, не даси. А отак? А отак. Зараз мама тут розв'яже. Капець, тут скільки всього. Я б тут жила. Я б тут, мабуть, всю зарплату могла розвалити, якщо чесно. Зараз мама возьме.
І ось мені сподобалися ось такі чашки. І ось такий набор. Прикольний. Все, все, мама бере. Все. Не нравится, да? <laughs> Мама бере і далі їжджу. Капець, да? Капець. Ось дитяче. Дитячого скільки тут приколів різних, сина. Тобі ж теж треба подарки скоро вибирати, да? Ось дивіться, тамагочі. Прикол. 8 злотих коштує. І я в шоці, треба його кормити чи що? Оце, звісно, прикол. Може, купити для Лаури. 9 злотих коштує. Добре, візьму ще й тамагочі. Все, добре, виходимо, сину. І я тебе беру в рюкзак, бо нам ще треба пойти подивитися. О, ще оця штука прикольна. Скільки всього тут прикольного, але нема времени. <laughs> Бо син прокинувся. Треба, треба. І ось дивіться, зараз дуже гарні пропозиції по 12 злотих. Наприклад, можна би було там на якогось Миколайчика кожному. Ой, марципан. Візьму. А це що таке? Це якісь міндальні. Зараз, сину, мати тут дивиться, бачиш? По 5 злотих, добре, ні, візьму марципан. Ідемо. Тут скільки зараз всього можна накупляти. Zestaw, що це таке? Zestaw. Ну, коротше, скільки всього зараз можна накупляти. Подаруночки для кумів, наприклад, чи там ще щось такого плана. От, а потім то буде фіг де що знайди. Ну, крім інтернету. В інтернеті можна буде. Думаю, але капець, на Хеллоуін тут скільки всього. Ось новорічне, хотіла сказати, осіннє. Ну, грошей я на то тратити не буду, тому що пані ще не заробляє. <laughs> Ну як, заробляю, звісно, але. Ой, чашка оранжева. Може, зараз пані і розвалить трохи грошей. Зараз я беру тебе. <laughs> А, це тільки гарбузи. Ні, таке мені не подобається. О, др, др, дин, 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 дин. Др, др. А до речі ж, почекайте, це в цьому місяці? Ні, на слідущий, да? Ходять діти, треба ж цукерки якісь купляти. <laughs> Цукерки треба буде якісь купити, бо ж то діти будуть приходити в квартиру, мабуть. Да. Були в магазині Кік.
Купили сину на 60 злотих. Потім я покажу, що ми купили. <laughs> Є речі і за 1 злотий, а є і не за один. Але нормально, ми купили два бодіка, один такий спати круасанчик, і костюм, і панаму. 60 злотих. Нормально. В принципі, могло бути і дорогше, да? <laughs> А тепер ми надвигаємося додому, хоча, взагалі, по факту, татові нашому залишилося працювати 15 хвилин, але до нас йому ще 15 хвилин, тобто півгодини, а за півгодини ми майже будемо вдома, бо ми ось в такому положенні і чешемо до хати. От, тому ждати не будемо, бо треба сина кормити, а я на вулиці не хочу, бо вітряно. Щоб самі не застудитися і щоб, не дай Боже, сина не застудити. Теліпаємо до хати, да, син? Да? Будемо тіліпонькати до хати потроху. Може, якраз поки ми дотіліпонькаємо, Коля доїде. Може, він сьогодні буде на автобусі. Ще невідомо. У мене вже спина болить. <laughs> Як ми гуляємо? Розпаковка. Чек. Да? Сину. Що ми купили в магазині Кік? Ось така панама. Гріх було не купити, знаєте чому? Тому що коштувала 1 злотий. Ку-ку. Я думаю, що на весну буде окей. Навіть якщо вона буде мала, за 1 злотий, слухайте. Потім ось такий костюмчик. Розмір 74, якщо не помиляюсь, да. Коштував 25 злотих. Ось такий верх. Да, клас. І ось такі штанці до цього всього. Всередині ось такий маленький начосовий, ну, флісик якийсь імеється. Потім то, що ми купили спать. Не знаю, чи ну да, спать, дуже приємна тканина. Ось такий круасанчик. Дуже мені сподобався. Коштувало 17 злотих. От. Пише на акції, типа, <laughs> але тут під цінником 15 злотих. Ну, в общем, от такий круасанчик спати, піжамка нам. А може, будемо і ходити в ньому, хоча він не такий дуже теплий, то думаю, будемо спати. І Ось такі дві кофтиночки. Коштували 15 злотих за дві. Розмір 80, але це не є 80. Це, я не знаю, 74 в лучшому случаї. Бо 80 то дуже здоровий, а це неправдивий якийсь розмір. Розпаковка чек. Магазин цей. Екшен. Ось такий стіч. Це нам в подарунок. Вірніше, це нам на подарунок. Ви представте, я знайшла там тамагочі, як воно правильно звалося. Це теж на подарунок. Стіч не знаю, скільки коштував, оце 9 злотих. Стіч не скажу, не помню. Може, до двадцятки, може, дешевше. <coughs> Серветки. І ще серветки, тому що чоловік купив 4, а нам на місяць треба 6. І <laughs> нова штука в туалет. Вона нам уже давно просилася. Двадцятка оце коштувало. Ну да, то оцей стіч теж до двадцятки коштував. Напевно. І ще батончик марципановий. З марципану. Ой-ой-ой, да? Все, конець. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Так, хто вміє, хайпаніть. Це допомагає продвигати мій канал. Дякую.